Привіт, Валік. Познакомся з тими, хто буде дивитися це відео. Короче, скажи всім привіт, та і все.
А, всем привет.
Так, ну він чуть-чуть не в настрої, наверное. Блін, та хто їх всіх посливав?
Ти на який ПВП, да?
Та тут просто поняв, нельзя чарить на спавні, то я зараз делаю просто книжні полки, чаровалку на 30-й.
А, на якому ти серву?
На цьому, що ти мені скинув? Я сказав зрителям, що скину IP в описанні знизу.
А.
О, господи, блін, ну вони що, рачини чи що?
Угу.
Чо ці корови не народжуються? Ищу женщин.
Так, друзья, підписуйтесь на його канал.
Да, ставте лайки.
Ставте лайк.
Так.
Ти довго записуєш?
А?
Ти вже довго записуєш?
Та ні. У мене на каналі буде не тільки по Майнкрафту запускатися відео, но і по танках. Так що, кому інтересно, можете подивитися. Тільки по танках, я думаю, воно не сильно буде чаще, тому що.
Це ще лох, мене забанили до 5 січня.
Ну да, а мені без мого друга.
Тому що супер жирний Льова викотився. І в нього стрельнув. Мене на місяць забанили.
Не, ну ти, конечно, красава. Та чо ці корови не. No comment. И не можно использовать это в данном регионе. А що тут можна использовать? Може, це можна использовать, я не знаю. Може, давайте так копнем, я не знаю.
Так купи спавна корови, що там не продається.
Спавнер коров? Там я тут тільки знаю, що пузирки опыта продаються. Та я собі.
Ясно.
Ні, ну. Параша. Ого! Мощно, мощно. Це, як ми бачимо, магазин оружия, і тут в нас буде автошахта.
Запомніть, якщо хто буде на цьому сервері гуляти. Так, тут наркотики. Хто наркоман, то можете цього. Тут у нас PvP арена, тільки тут нікого нема, так що немає смысла вибігати. Ну-ну, літають чели. О, нас покинув валік. Так. Ого, варп моб. Так чого цих мобів нема? Тут кури, тут собаки спавняться. Корови і там де-то свині. Тут ми зараз будемо топитися. О. Так, і я тепешкаюсь на home. Скільки тут немає нічого, може, зараз можна. Ні, максимум на четвертий левел. О, блін, у нас тільки одна бумага. Блін. Говно, закривайся. О. На друге відео, я так думаю, що буде по танках уже, потому що мені так захотілося зараз в танки гуляти, що це вообще. Зараз зробимо кровать, може. Може, подрыхнем чуть-чуть, подрыхнем. Спать можно только ночью, блин. Ночь, давай наставай. Можно нагрудник на первый левел зачарим. А? Защита один, хто б сумнівався.
Ну, тупо три штуки не хвата. Це капець. Так, дивимось, скільки там, блін, 6 минут уже. Ладно, спав. Так. Поскольку я записую по 10 минут, то в мене буде номер 1 і номер 2. І де, може, корови вже народились. Пьосики десь чутні. А коров у нас тут нема. У нас тут і мобов нема. Чит. Фігово, фігово. Це нельзя ламати. Ну-ка, почем це? Наркота. Сила 2 і пригучість. Це наркота, да? О! Пошла тошнота. Тошнота 4, отравление. О, хорошо пошла. Ох, а чого він такий великий? Ладно. Зараз цей чувак отойде, і я буду записувати відео. В общем, ожидайте через пару минут друге відео. Не прощаюсь.